Така температурка. Хто дивився за коротким відео, це вже побачив. Зараз йдемо готувати комбайн до жнив соняшника. Хоч соняшника майже немає, але комбайн готувати все одно треба. Топаємо, топаємо і зараз дотопаємо. Так, дійшли ми до цього дракона. Що у нас тут? Я вже його обдув. Ось таке залишилося. Бруд. У нас воно, ну, все обдуте. Це я протрушу, ще відкрию решета, подостаю, в общем, передивимося. Планую його мить. Чому? Тому що ось це ось, ну, в принципі, не видно, вибачте, обдулося, а таке поприклеювалося, і кожна влага, там грязь десь на уголках, ось. І воно тут остається, а потім починає гнити. Як тільки якась волога, воно набирає в себе, навіть роси, і потім отут гніє все. І хочу я його вимити. Що для цього я зараз зроблю? Зніму жниварку, поставлю десь отам, напевно. І почну мити. Кому цікаво, залишайтесь, дивіться. Надіюсь, буде нормальне відео. Так, завели комбайн. Зараз будемо переганяти і ставити, відчіпляти жниварку. Так, що по кабіні тут? Познімав обезшумку заводську. Купив уже нову, хочу поставити. Всі дирки позаклеював скотчем поки що. Надіюся, буде трошки тихіше в кабіні і не так пил тягнутиме. Дружина допомагає, сидить в комбайні і буде робити, то опускати, то піднімати жатку. Так, зараз треба витягнути оці зуби, шплінти.
Так, зараз оце треба витягнути. Зараз незручно буде. Взяли пальчик. Йдемо на ту сторону знімати. Все, відчепилися. Дружина од'їжджає. Так, все. Так. Зараз це все вимиємо, видуємо. Жниварку помиємо. І все буде чудово. Так, ну що, стосовно мийки. Толком не помив комбайн. Так, ну, основні вузли обмив. Там, де були залипло, там, де солома залипала, все те помив. Під низом. А там. В общем, ніби трохи чистіший став. Але не домив, тому що там були проблеми з насосом. А тепер уже почав ремонтувати його. Гідравліку вже зробив, вже працює все. Зараз на підлогу настелю віброшумоізоляцію. Потім треба шківок буде зробити. Ну, в общем, ще буде робота з комбайном трошки. Підписуємося, кому цікаво. Спостерігаємо, коментуємо. Всім дякую за перегляди.